Bair Moon – візочок, що підлаштовується під будь-які умови. Простора люлька захищає від опадів та провітрюється під час спеки. Ручка підлаштовується під зріст одним рухом. Особливістю Moon є можливість обертати люльку та прогулянковий блок на триста шістдесят градусів однією рукою. Ви керуєте моментом, не відволікаючись від найголовнішого. Матрацик, що міняє сторону в залежності від пори року, підтримує правильну терморегуляцію. Магнітні ремені безпеки економлять час та надійно тримають дитину. Амортизація кожного колеса забезпечує спокій навіть на бруківці. Прогулянковий блок компактно складається разом з рамою, завдяки чому легко транспортується. Індивідуальний захист кожного блоку забезпечується двома дощовиками та двома москітними сітками зі швидким доступом до дитини. Bair Moon – свобода, що не знає меж.